У Звенигородці місцеві жителі врятували хлопчика, який провалився під кригу. Надзвичайна подія сталася наприкінці січня. Дев'ятирічний Сергійко чекав, поки з дому вийде його друг. Вирішив прогулятися на кригу. Лід виявився затонкий, тож хлопчик опинився під водою разом із зимовою курткою та шкільним рюкзаком.
Покуда ти був у воді?
Ось сюди десь.
Рукам.
Якось я так держався, питався піднятися.
На щастя, хлопчика у біді побачила пані Надія, яка жила біля вод Гнилого Тікича.
От, і перейшла кладки, вийшла аж туди наверх. Я почула, що кричить.
Жінка негайно покликала свого чоловіка.
Ну, чоловік вовремя прибіг. В нього вже не було сили держатися на льоду. Він кинув вірьовку йому, він обкрутив, сказав, щоб обкрутив вірьовкою кругом руки і почав її тягнути. І так витягнув.
Казав, що мені вже- я вже нема сили, я не можу. Кажу, давай накручуй на руку, жить хочеш, давай. То він прям підтягнувся вже з другої попитки і вискочив на льод. Ну, і кричав, давайте, дівчата драбину ходили там шукали. Ну, вже вона не понадобилась.
Сергійка відразу повели до хати грітися. Зняли мокрий одяг, розтирали тіло. Викликали екстрену медичну допомогу. Зараз із хлопчиком усе гаразд, а випадок став наукою не лише для нього, але й для всієї громади.
Просто запитували, як ти там цього, чим ти думав. І дідусь пообіцяв, що влітку будуть практичні заняття, одягне у куфайку, фуфайку, кине доску у цей, і він буде вчитися самостійно. Такі практичні заняття влітку.